Сьогодні ми вшановуємо 73-ю річницю пам'яті українців, які загинули у липні 44-го року під час Бродівського оточення. Під час запеклих боїв протягом всього лише кількох днів на Бродівській, Золочівській та Буській землі загинуло понад 100 тисяч вояків різних збройних формувань. Переважна більшість з них і по сьогодні лежить у братських могилах по лісах, полях, болотах і чагарниках, під дорогами та тротуарами населених пунктів. Лише невелику частину тих, хто загинув у Бродівському котлі, вдалося віднайти та перепоховати за християнським звичаєм, віддати їм належну честь та шану. Запрошуємо представників обласної та районної влади покласти квіти до меморіальних таблиць воякам дивізії «Галичина». Запрошуємо представників громадської організації «Галицьке братство» колишніх вояків Першої української дивізії «Галичина», Української народної армії та представників резерву дивізії «Галичина» покласти квіти до меморіальних таблиць воякам дивізії «Галичина». Запрошуємо до покладання квітів представників делегацій з Львівщини та Івано-Франківщини, а також представників інших громадських організацій.
Владико, прости беззаконня наші, святий святися немочі наші, імене Твого роди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до мертва, і Нами закований, самі душі рабів твоїх і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що волосі не породила, молися за душі.
Життям інших людей він дає заповіді. І старозавітня заповідь звучить «не вбий». Це є древня заповідь, дана Мойсеєві. Це й той фундамент, від якого людство повинно відштовхуватися. Але є новозавітня заповідь, яка говорить: люби Господа Бога твого і люби ближнього свого, як себе самого. Коли ми будемо слідувати цим заповідям Господнім, то ніколи не наступить така мить, що ми будемо змушені стояти і співати ці гіркі і сумні слова вічної пам'яті. Тому сьогодні ці могили, ці хрести, цих вояків, яких ми перепоховуємо, і цих молодих, яких ми возимо зі сходу, кличуть до нас, пригадують нам ці істини, що коли ми будемо ці заповіді Господні виконувати, ми будемо справжніми людьми, святими людьми і будемо виконувати завдання, які нам доручив Господь Бог правильно. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошується голова Львівської обласної державної адміністрації пан Олег Синютка.
Це поле нашої звитяги, і я переконаний, що це поле нашої мудрості і науки. Ми знаходимося сьогодні тут, під синьо-жовтими, червоно-чорними прапорами в присутності українських воїнів, тому що українська держава стає українською не лише за формою, українська держава стає українською за суттю і змістом. Бо тільки власна держава може шанувати, пам'ятати і берегти своїх вояків. Так, з часів Хмельницького, коли останній раз в 17 столітті українська армія була українською по суті, по формі і по духу, ми мусили шукати прихисток, ми мусили витворювати свої збройні сили чи в складі Австро-Угорщини, чи в складі Німеччини, чи в складі інших держав, які панували на нашій території. І лише в 21 столітті силою, зброєю, але на превеликий жаль і великими жертвами кується нове українське військо. Військо, яке здатне не тільки зупинити агресора на сході нашої держави, а я переконаний, здатне повернути собі окуповані території і раз і назавжди стати міцно на наших кордонах.
Щит на воротах Царграду. Вони увібрали в себе ті перемоги, коли війська Хмельницького громили під Жовтими Водами і Корсунем. Вони увібрали в себе перемоги Маківки, вони увібрали в себе і перемоги, і славетну пам'ять Бродів. Тому що тільки московська історіографія могла нав'язати українцям тему про Бродівський котел. Це не котел, це була звитяга і перемога українців в Україні на українській землі. І біда наша була лише в тому, що ми воювали на позиченій зброї. І біда була наша лише в тому, що ми тоді могли одягати мундири, які були зроблені в чужій державі. І тому ми сьогодні мусимо шанувати своє військо, шанувати свою державу і шанувати наш український дух. Тому я переконаний, що це поле не тільки пам'яті, не тільки поле звитяги, це поле нашої майбутньої перемоги. Бо тут гартується наш дух, тут гартується наш сталь і тут гартуються наші майбутні перемоги. І ми обов'язково переможемо. І в тому нема жодного сумніву, бо ми українці, бо ми на своїй землі, бо ми маємо свою українську традицію, традицію воїнів і традицію переможців. Слава Україні!
До слова запрошується секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни та політичних репресій пан Святослав Шеремета.
Всечесні отці, шановний Олеже Михайловичу, шановні наші і дорогі ветерани, українська громада, українська молодь, українські воїни. Хочу передати вам вітання від Державної комісії з увічнення пам'яті, від Львівської обласної ради, від меморіально-пошукового підприємства «Доля». Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих солдатів, загиблих вояків, які багато років тому, в далекому 44-му році, полягли зі зброєю в руках, захищаючи Україну. Сьогодні перепоховають чергових віднайдених пошуківцями вояків. На жаль, поки що вони є невідомі. Але я переконаний, вже дуже близький той час, коли нам спільними зусиллями вдасться розшифрувати жетони і встановити імена тих солдатів, які зараз, тих вояків, які зараз перебувають в трунах і будуть віддані землі. І тих, які тут лежать ще дуже багато.
Робота над розшифровкою імен ведеться досить давно, але зараз ми вже підійшли до того, щоб назвати імена загиблих. Вже останніми часами розшифровано 8 жетонів, і можна назвати прізвища вояків, які лежать тут. Але протягом минулого і цього років, завдяки роботі фахівців долі у архівах Німеччини, вдалося розшифрувати ще 85 прізвищ загиблих дивізійників, які лежать не тут, які лежать зовсім недалеко звідси, приблизно 100 кілометрів, в Жовківському районі у Потеличах, на кладовищі. І це побратими тих, кого ми ховаємо сьогодні, це побратими тих, які поховані і отримали свій спокій на цьому кладовищі. Це є Андрусяк Степан, Батьків Іван, Вовк Микола, Ходицький Василь, Дацишин Василь, Дубенюк Михайло. Я не буду читати всі 85 прізвищ, але відомо, де вони народилися, відомо їхній ідентифікаційний номер жетону. Пише німецький архів, що вони були добровольці, і також вказана дата смерті. Я вважаю, що це є дуже важлива інформація для того, щоб пам'ять про українців, які загинули в часи Другої світової війни, передавалася нащадкам. І вважаю, що ми повинні все зробити і подумати, як вшановувати усіх загиблих.
До слова запрошується член резерву дивізії «Галичина» пан Михайло Лапчук.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші отчі, отці, всевочолі ветерани, владу, гості та запрошені. Я сьогодні гордий з того, що ми, українці, є нацією воїнів. Нацією, яка більше тисячі років воює з цими східними ордами. Нацією, яка зараз захищає Європу від варварів в момент, коли Європа мовчить. 800 метрів від ворога, де я ніс бойове чергування, називалася дивізія Галичина. Ми всіляко намагалися показати тяглість наших військових традицій. Скажу більше. 18 побратимів з резерву дивізії Галичина воювали на Східному фронті. 7 з них було поранено. Отже, тому вважаю, що нашим сьогоднішнім обов'язком є відновлення історичної правди, тобто визнання Верховною Радою України вояків дивізії Галичина борцями за волю України, оскільки це є наша земля і це є наші герої. Слава нації!
Товариство, запрошую для вручення подяки від резерву дивізії Галичина побратима ОСУ. Прошу.
Слава Україні! Губернатору Львівщини Олегу Синютці від резерву дивізії Галичина за активну участь в визнанні вояків дивізії Галичина борцями за волю України, а також у допомозі перевезення подарунок.
Оскільки Олег Михайлович тепер наш дивізійник, він мусить бути так вбраний, як ми. Олег Михайлович, прошу.
Ще не все. Резерв дивізії Галичина складає подяку Андрію Грушевському за активну участь у вшануванні пам'яті воїнів дивізії Галичина.
Камеру, дай камеру.
Так, так. Передасть, так. І ще не все.
Це ще не все. Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО за вагомий внесок, а також резерв дивізії Галичина за вагомий внесок в повалення антинародної влади нагороджує нагрудним знаком «Залізний хрест» Синютку Олега Михайловича. А також побратимів Ткачика Андрія Харитоновича.
Служу народу України.
І Андрія Горішевського. Перепрошую, Лапчука Михайла.
Служу українській нації.
До слова запрошується голова Львівського обласного осередку правого сектору Тарас Хамер.
Слава Ісусу Христу! Надзвичайно прикрим є констатація того факту, що зараз весь навколишній світ і, на жаль, наша держава, дякую, перебуває в лабетах байдужості і подвійних стандартів.
В той самий час, коли Європа є під ліволіберальною диктатурою, а Україна, рівно як тоді, майже 80 років тому, все ще залишається щитом Європи і стримуючим фактором від московсько-більшовицької зарази, ми, відповідно, як колись казали, маємо те, що маємо. Мені надзвичайно приємно, що вже цього року, нарешті, оця от славетна подія, ця от славетна сторінка нашої української історії святкується за участю перших осіб області, також бійців національного, в якомусь, напевно, елементарному небажанні досліджувати своє минуле і пишатися ним. Так як було тоді майже 80 років тому, так і зараз. Ворог той самий, помінялися хіба що назви. Тоді був Совєтський Союз, зараз це є Російська Федерація. Раз на сторіччя Україна має проблеми з тим одвічним ворогом. Це не є випадково, і я думаю, тут більшість зі мною погодяться, що воно так і надалі буде, поки раз і назавжди не вирішити ту проблему. Тут не йдеться про те, щоб знищувати якісь народи, робити геноциди і так далі. Тут йдеться про імперські амбіції, які проявляються в тому, що є велетенська держава, в якій живуть тільки нормально в Москві і в Петербурзі, а в інших країнах люди просто бідують. У них немає там ні порядку, ні нормальних умов життя. Більше того, вони не вважають своїх людей за людей. Але попри те, вони хочуть чужого. Вони захотіли Крим, вони захотіли Донбас. І повірте, їхні амбіції на тому не закінчені. Якби не наш героїчний чин з 2014 року, який триває по сьогоднішній день, ворог би був у Львові, ворог би вже був, напевно, набагато далі, ніж ми собі представляємо. Але попри це, знову ж таки, є байдужість. Наші люди, співвітчизники, привикли шукати легких шляхів. Для чого боротися, для чого трудитися на благо нації і держави, якщо можна просто поїхати десь за кордон і робити собі якісь кар'єри. Можливо, більшість то роблять несвідомо, можливо, більшість не розуміють всю серйозність питання. Але його треба розуміти, і про ті речі, колючі, так само треба говорити. Потрібно кожному і всюди нагадувати, що у нас в державі триває війна, кровопролитна війна, виснажлива війна. Кожного дня хтось гине, кожного дня хтось є поранений, кожного дня хтось є контужений.
І, на мій погляд, в державі має йти політика тотальної мілітаризації. Але що ми маємо? Ми маємо зовсім протилежне. Люди веселяться, люди абсолютно хочуть забути про то, навіть не побувавши там. Хай це буде на їхній совісті, але ми спільно всі разом маємо добитися того, щоби так не було, і раз і назавжди переламати ту тенденцію. Бо тому що якщо не зараз, то вже ніколи. Власне, серйозність питання і полягає в тому, що якщо ми зараз упустимо цей момент, якщо ми не піднімемо бойовий дух українського народу, якщо ми не розгорнемо широкомасштабну боротьбу на всіх фронтах, не тільки на військовому, а й на культурному, на пропагандивному, якщо ми не проявимо свою українську тверду позицію, ми втратимо державність і більше ніколи її не повернемо. І так нас покарає Бог, бо тому що Бог помагає і любить того, хто бореться. Хто є пасивний, той не заслуговує права на нормальне життя. Так воно було, є. І, на жаль, ми того не можемо змінити. І наостанок, на ременях, на пряжках дивізійників були такі слова: «Наша честь – вірність». Честь і вірність. Власне, це те, чого так бракує нашим співвітчизникам. Власне, це те, чого так бракує нашій молоді. Тоді пункти для збору в дивізію, коли формувалася дивізія, вони були переповнені. І далеко не кожному було до снаги потрапити туди, але туди йшли практично всі. Зараз, на жаль, трошки по-другому. Але я переконаний, що спільними зусиллями, зусиллями всіх, кожної верстви національної, ми переламаємо ту тенденцію і на прикладі дивізійників, на прикладі вояків УПА і інших славних синів українського народу ми здобудемо українську самостійну державу і покажемо цілому світу, що ми не бидло, не раби, а українська нація. Нація творців, воїнів і завойовників. Слава Україні!
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, Господи, помилуй,
Знову ж таки, за допомогою Христа. Христос відкриває очі сліпцям. Сьогодні фізична тілесна сліпота не є такою загрозою через розвиток, прогрес цивілізації, суспільства. Але дуже часто ми стоїмо перед духовною сліпотою, сліпотою, яка є важча, яка є гірша, яку важче перемогти. Власне, перед світлою пам'яттю тих, хто віддали своє життя, ми покликані просвіти духовно, побачити речі такими, як вони є. Перемогти в собі цю духовну сліпоту, перемогти ворога в собі, в своїх душах. Кожен виклик, війна, зриви соціальні, остання війна 14-го і по сьогодні, яка триває, Друга світова війна є великими викликами. Господь допускає ці виклики. Але це для чого? Для того, щоб ми зрозуміли, що великі цінності, чесноти, які втратила людина ще в раю, даються дуже великими зусиллями.
Є допущення, що вони тут і лишилися.